Техніка очищає зерно нового врожаю сорту універсальних посівних конопель «Софія». Процес контролює Іван Страхоліс. Він понад 40 років трудиться у цій галузі. Запевняє, новий сорт перспективний щодо використання як волокон, так і насіння.
Цей сорт. Він вже реалізований в нашій області, в Україні. Я думаю, що його перспектива на майбутнє дуже хороша. Ми проводимо до посівних кондицій коноплі, щоб вони були кондиційні, щоб можна було б реалізувати господарствам в Україні.
На Сумщині вирощують 400 гектарів конопель, які не містять наркотичних речовин. Віталій Кабанець зазначає, з нового сорту вітчизняної селекції «Софія» цього року отримали рекордний врожай.
Наразі проведено збирання насіннєвої частини. Бункерна урожайність склала еліти 15 центнерів майже з гектара, розсаднику розмноження 17 центнерів з гектара. Цей сорт унікальним тим, що дає можливість витягнути, так би мовити, з економічної точки зору з культури промислових конопель високі або близькі до максимальних показники. Більше 2 тонн з гектара потенціал насіння і до 10 тонн з гектара стеблової частини.
За словами Юрія Гладенка, на Сумщині значний досвід виготовлення продукції з технічних конопель.
В Сумах є індустріальний парк «Патріот», на якому працюють, мабуть, такі ключові гравці щодо переробки, це Суми Камволь, переробки конопель. Там створюється цікавий продукт конопліпон, максимально екологічний. І зараз відновлено реалізацію проєкту ЮНІДО напряму. Це дуже унікальна тема щодо створення екоіндустріального парку. Таких підприємств обрано всього 3 по всій Україні, і ми є в цьому списку.
За словами посадовця, Сумська область є лідером серед регіонів України в розвитку галузі коноплярства. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.